Вже більше року вони живуть майже без води та електрики. Більшість у підвалах, але полишати рідне місто не хочуть. Жителям Гуляйполя на Запоріжжі допомагають рятувальники, які щодня, попри страшну небезпеку, везуть туди воду і інші необхідні продукти. Гуляйполе – класичне українське прифронтове місто. Як решта, що поблизу лінії зіткнення, страждає від обстрілів росіян. Б'ють вони по мирним жителям. Така позиція небезпечна для життя, кажуть поліцейські та рятувальники.
Вони і не прекращалися ці обстріли, вони постійно з одною тою самою інтенсивністю і продовжуються вздовж всієї лінії фронту Гуляйпільщини. Наприклад, сьогодні вночі хлопці просиділи майже всю ніч в підвалі, оскільки був артобстріл.
Воду привозять сюди пожежними машинами. Люди набирають побільше, адже не знають, коли знову приїде машина. Завадити може будь-який обстріл.
І, звісно ж, гуманітарна місія – надання допомоги населенню. По-перше, це вода. Людина без води не може прожити. Гуляйполе з початку повномасштабного вторгнення, з початку березня 22 року знаходиться без електропостачання. Вода відсутня по місту. Тобто підвоз води і вода – це є одною з невід'ємною частиною роботи наших підрозділів.
Тож, аби забезпечити місцевих життєнеобхідним, рятувальники ризикують своїм життям. Та це, кажуть, неважливо, адже це їхня робота, їхнє покликання.
І от всіх нас об'єднує просто одне – допомога людям. І завжди кожен з рятувальників ставив перед собою як гасло: хто як не я, хто ще як не ми. Це є мотивація кожного з наших співробітників.
Дмитро Чистяков, Інтер, Єдині новини.